О, нічого собі! Оце загнув. Тут тільки заради таких покльовок стоїть їхати сюди. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде фідерна рибалка. Нарешті на дворі стала більш-менш тепла погода, тому цю рибалку я вирішив присвятити саме ловлі на фідер. Зараз потрібно швиденько замісити прикормку, ну і будемо починати ловити. На цю рибалку я буду замішувати 2 кг прикормки. Це Fish Dream преміум серії солодка кукурудза. І затемню її пачкою IQ Super Black. Теж Fish Dream. Так як я зібрався ловити карася, то з добавок в мене буде ось такий гранульований чесник. Купляв я його не в риболовному магазині, а в звичайному продуктовому супермаркеті. Думаю, дві пачки хватить. Кормити багато не буду. Карась — це не та риба, яка стає на прикормку. Ну, але виділити місце ловлі все рівно потрібно. Почну спочатку з мотиля, далі буде видно. Поставив ось таку кормушку на дві клітки. Це в мене 20 грам. Зараз подивлюся, якщо буде долітати, то не буду міняти на важчу. Є перша риба. Ну, щось невелике. Але схоже на карася, бо водить. Нічого собі як веде. Ну, такі невеличкі. Ну, в принципі, вони тут великі не клюють. Ось отакий, о, друзі, перший карасик. За нижню губу. Ну, початок є. Зараз так само на мотиля закину. З насадок в мене сьогодні мотиль, опариш і хробак.
Пішов дощик. Ну, в принципі, його передавали сьогодні цілий день, такий короткочасний. Народ потихеньку підтягується. До речі, не сказав, ловлю я на платному ставку. Ну, це не якийсь там мега крутий платник, де клюють карпи там, чи амури великі. Це звичайний карасьовий ставок. Але, в принципі, і плата тут така чисто символічна. 50 гривень за вудку. Ну, за вудку або за фідер. О, нічого собі! Оце я загнув. Да, теж карась бо водить. Ну, карась невеликий, але така покльовка була, що ну. Розійшовся дощик. Зараз потрібно вдівати дощовик. Ну, карась покльовує. Але загинає. Тут тільки заради таких покльовок стоїть їхати сюди. Ось такий о карась. До речі, перестав дощик і карась не так став клювати. Ну, час від часу ще покльовує, але не так активно.
Карась. Тільки закинув, зразу в льот. Все, закінчив я рибалку. Як бачите, карась клює непогано. Час від часу навіть покльовувала ось така невеличка плотва. Одну тільки більше мені вдалося впіймати. Тому вважаю, що ця рибалка була непогана. Зараз покажу, що я наловив. Ось, друзі, ось такі карасиків вдалося сьогодні половити. Дякую вам за увагу. Ну і зустрінемося вже в наступному відео.